Вільнюський суд продовжив термін утримання під вартою українця. Польщі пригрозили позовом через невиконання закону Є С. Викуп землі для нового летовища у Польщі триває. Вільнюський суд продовжив термін утримання під вартою вісімнадцятирічного українця, який брав участь у підпалі магазину «Ікея» у Вільнюсі минулого року. У Литві чоловіка звинувачують у скоєнні теракту. Слідчі встановили, що українець також зафіксував пожежу на вулиці Маривільській у Варшаві. Ці записи згодом були використані російською пропагандою. Українець перебуває під литовським арештом рівно рік. Минулого тижня він дав пояснення, відповів на запитання слідчих та висловив каяття і зізнався у скоєному. Прокуратура, вимагаючи подальшого тримання під вартою, посилалась серед іншого на ризик втечі, оскільки чоловік не має зв'язків з Литвою і може втекти із країни будь-коли. Його родина живе в Україні, а термін тримання під вартою продовжили на два місяці. Польський уряд розгляне шість законопроєктів, що спрощують законодавство. Цей список включає рішення, підготовлені серед інших Міністерством цифрових технологій. Заступник міністра Даріуш Стандерський оголосив, що після змін компанії матимуть легший доступ до державних реєстрів і, як він сказав, повсякденне життя у контакті з державою та державними інституціями зміниться.
Kiedy na przykład firma chce potwierdzić tożsamość klienta poprzez mObywatela, zamiast tej decyzji będzie szybka czynność techniczna.
Коли, наприклад, фірма захоче підтвердити особу клієнта за допомогою М-обивателя, зараз це стане можливим через швидкі технічні рішення.
Po drugie, to poprawa bezpieczeństwa w zakresie korzystania z usług instytucji finansowych poprzez dodanie dodatkowego zabezpieczenia, czyli porównania zdjęcia z rejestru ze zdjęciem, które widnieje na dowodzie osobistym.
По-друге, це покращення використання засобів фінансових інституцій. Можна буде порівняти знімок із реєстру із тим, що є на паспорті. І третя зміна – це автоматичне завантаження даних фінансовими інституціями, що стосується зміни документів, які підтверджують особу.
Trzecia ważna zmiana to automatyczne pobieranie przez instytucje finansowe danych dotyczących wymiany dowodów osobistych.
Міністри також розглянуть постанову про призначення координатора з питань цифрових послуг. До цього зобов'язує законодавство Євросоюзу. Держави-члени мали час це зробити до лютого двадцять четвертого року. Минулого тижня Європейська комісія оголосила про подачу скарги до Європейського суду проти тих країн, які не призначили координатора. Окрім Польщі, до цього списку також входять Чехія, Кіпр, Іспанія та Португалія. Центральний комунікаційний порт уже має половину землі, необхідної для будівництва нового аеропорту та частини залізничного вузла. У рамках програми може здійснено понад п'ятсот угод та придбано майже дві тисячі ділянок. Як каже урядовий уповноважений з питань будівництва порту Мацей Лясик, згідно із новим графіком, аеропорт відкриють через сім років.
Zakończenie budowy tunelu i stacji podziemnej, stacji kolejowej przewidujemy na rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, zakończenie budowy lotniska rok dwa tysiące trzydziesty pierwszy, a przeniesienie ruchu komercyjnego z lotniska Chopina na nowe lotnisko centralne w Baranowie przewidujemy na rok dwa tysiące trzydziesty drugi.
Завершення будівництва тунелі та підземної станції плануємо на дві тисячі двадцять дев'ятий рік, а завершення будівництва летовища на тридцять перший. Перенесення комерційного руху з аеропорту Шопена у центральний порт має відбутися у тридцять другому. У свою чергу, розширення аеропорту імені Шопена у Варшаві планують розпочати наступного року і завершити у двадцять дев'ятому.